Доброго дня, Юлія Анатоліївна.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як ваша посада правильно зараз називається?
Ну, на даний час моя посада завідувач Менського районного лабораторного відділення Чернігівського міжрайонного відділу державної установи Чернігівський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я.
Ага, дякую. Питання захворюваності, епідемії, там всього, всього іншого до вашої компетенції віднесено?
Дивлячись, які іменно повноваження необхідні з моєї сторони або реагування з цього питання. Сам же поняття карантину, введення карантину на даний час ложиться на органи місцевого самоврядування. Зі своєї сторони я даю лише аналітичні довідки з відомими мені цифрами захворюваності серед дітей і даю пропозиції щодо обмеження будь-яких заходів або ж введення обмежувальних заходів в школах, дитячих садках і інших організованих колективах.
Ага, дякую, зрозуміло. Ситуацію, звісно, ви відстежуєте.
Да, дійсно, щоденно ведеться моніторинг.
Можете е, познайомити мене з тою ситуацією, котра на вчорашній, на сьогоднішній день в нашому районі, в нашому місті?
Щас, хвилиночку, хвилиночку, щас знайомлю. Бачите? Щас ознайомлю. Інформації дуже багато. І щоденно вона міняється. Щоденно міняється. Значить, на даний час у нас іде п'ятдесятий тиждень зимнього періоду, для якого характерно захворювання грипу та ГРВІ. Значить, за п'ятдесятий тиждень дві тисячі шістнадцятого року в Менському району було зафіксовано чотириста дев'яносто один випадок гострої респіраторної вірусної інфекції. Серед дітей триста двадцять три випадки, серед дорослих сто шістдесят вісім випадків захворювання. Ця цифра це є ітогом п'ятниці прошлої. Тобто іде епідпоріг щотижневий, визначення епідпорогу щотижневого. Перевищення щотижневого епідпорогу у нас дійсно є, зафіксовано, але дякуючи Богу або нашим людям, у нас воно не саме велике по області. Дійсно, перевищення є. Нормативні показники для п'ятдесятого тижня серед захворюваності населення являються триста п'ятдесят чотири випадки, а у нас чотириста дев'яносто один.
Угу.
Тобто ми поступово починаємо нарощувати швидкість по захворюваності. Станом на дев'ятнадцяте дванадцяте дві тисячі шістнадцятого року середній показник відсутніх у загальноосвітніх навчальних закладах, це тобто наші дітки, які навчаються в наших всіх школах, коливається від п'яти процентів до п'ятдесяти двох процентів загальної кількості учнів у школах. На даний час сама велика відсутність учнів серед шкіл району є в селі Ушні п'ятдесят два відсотки. Але ми всі розуміємо, чому така цифра склалася, бо маленька дуже кількість навчаючихся в школі. У школі, у школі Фіськовки першої третьої ступені теж відсутні тридцять два відсотки серед загальної кількості учнів. Ми збираємо ці дані і пишемо інформаційний лист на держадміністрацію Менську для аналізу та вжиття заходів, тобто обмеження. На даний час обмеження у нас проводяться, закриті ряд шкіл в скількох? Чотирьох школах подовжено обмежені, обмежувальні заходи ще на сім днів включно, тому що люди сьогодні прийшли, дітки прийшли сьогодні в школу, але прийшли вони невеликою кількістю і показник відсутніх, високий показник, він зберігається, на жаль.
Е, по Мені?
По Мені, по сьогоднішнім даним, у Менській районній школі гімназії двадцять чотири відсотки відсутні учнів сьогодні. Тобто в них обмежувальні заходи закінчувалися, сьогодні вони вийшли в школу на навчання, і кількість відсутніх дітей перевищила двадцять відсотків. Тобто їх було двадцять чотири. У школі імені Шевченко двадцять п'ять відсотків відсутніх у школі.
Тобто в них подовжено.
Да, в них подовжено. Подовження у нас є у Кисельовці, у селі Покровському, Менській районній школі гімназії і школі імені Шевченко.
Юлія Анатоліївна, всі е, органи місцевого самоврядування дослухались до ваших рекомендацій і ввели обмеження?
Ну, ми рекомендуємо, враховуючи вимоги комплексного плану Чернігівської обласної держадміністрації щодо свого поводження в період інфекційний і неінфекційний по захворюваності грипу ГРВІ. Там рекомендувати обмежувати будь-які заходи, але ж треба враховувати те, що обмеження – це не значить повне закриття або припинення. Кожен на власний розсуд вирішує, який це буде ступінь, ну, як, свого впливу, своєї влади на обмеження.
Ну, по школах е, все зроблено так, як ви рекомендували?
По школах дійсно ми співпрацюємо з відділом освіти, збираємо і у них дані щодо відсутніх у школах, звіряємо їх. Потім дивимося кількість підтверджених випадків звернення на гострореспіраторні вірусні інфекції по даним лікувально-профілактичних закладів. І дійсно ми дослухаємося один до одного, співпрацюємо, і в такому темпі ми вже працюємо десь три неділі.
Угу. Дякую. Ну і от е, ситуація вчора. Ну, захворюваність захворюваністю, а діти ж хочуть, і батьки, і діти хочуть свята. Е, які ваші рекомендації були і є щодо масових заходів, масових святкувань, е, в тому числі й дитячих, в оці дні?
Ну, як вам сказати? Розумієте, у кожної дитини є батьки. Якщо батьки десь зайняті, є дідусі і бабусі, які також піклуються про свого нащадка. Дійсно, обмеження вводяться, тимчасові обмеження, не закриття, а обмеження. Але ж все-таки присутність на даному заході вирішує, хто не орган виконавчої влади, а вирішує сам батько, сама мати, яка дивиться телевізор. У всіх нас є телевізори, у нас всіх є інтернет. Не, я неодноразово писала в інтернет-виданні «Нашого слова» про грип, про, про ГРВІ, що, будь ласка, щоб ваші діти не відвідували заходи. Тобто обмежте коло спілкування своїх нащадків, але ж все-таки вирішує хто? Вирішують батьки. Їх ніхто за руку не привів на цей захід, правильно? Їх ніхто не заставив, вони не були ні під списком, ні під чим. Тобто вони самі привели свого нащадка, і якщо продовжувати далі цю лінію, вони самі відповідальні вже, виходить, за його здоров'я. Вони мали право його не привести, але вони все-таки привели. І ніхто ж не буде бігати і розганяти їх, правильно?
Тобто,
Дорослі вирішують судьбу дітей.
звісно, це їхнє рішення, їхня відповідальність, але ви, як фахівець, як посадова особа, котра відповідає за інформування, за рекомендації, ви на цей час не рекомендували проводити масові заходи, такі дитячі святкування.
Ну, не рекомендує проводити обмежувальні заходи і дитячі якісь святкування Чернігівська обласна держадміністрація в комплексному плані.
Тобто це і рішення, котре базується, ну, я думаю, все-таки не на їхньому суб'єктивному якомусь баченні, а на висновках вашої служби.
Да, да, да. Ну, не наш, там іде воно комплексно, і, значить, Чернігівська обласна держадміністрація, Департамент охорони здоров'я, і наша державна установа Чернігівський обласний лабораторний центр, Держспоживпродслужба, відповідальні там в секторах у Чернігівської обласної держадміністрації. Це рішення комплексне, дійсно. Але, можливо, у нас така, ну, як збіг такий, що і святкування. В цьому році у нас дуже рано розпочалися ці обмежувальні заходи, тому що самі враху-, врахуйте погоду, що, що творилося. І дощ, і сніг, і ноги мокрі, дітей. Тобто дуже швидко і прогресивно просто пішла захворюваність і пішли, пішло багато звернень до лікарні. Можливо, на цей чинник вплинула погодні умови. Можливо. Можливо, імунітет, який необхідно, як кажуть, і літом загартовуватися, і вітаміни, і все. Але ми всі бачимо, яке у нас зараз життя, фінансова спроможність батьків і організовані колективи, допомогти дитині з імунітетом і провести якусь вітамінізацію. Ми всі повинні ці чинники враховувати.
Тобто не завжди є виновник один, їх завжди багато.
Юлія Анатоліївна, я дуже вдячний вам за відповіді і е, за відповіді на мої питання. І, як завжди, в, таки, в таких ситуаціях моя пропозиція вам. Що б ви хотіли сказати менянам?
Е, Перш за все, сьогодні такий день, сьогодні дуже велике свято для нашої країни, для всього православного е, світу. Дуже хотілося всім громадянам нашої Менської громади і взагалі всім і українцям, і іншим національностям побажати щастя, здоров'я, миру, добробуту і душе... духовного спокою, і душевного спокою також. Тому що якщо всередині тепло, якщо всередині горить вогонь, то все в нас буде гаразд, і будь-які негаразди ніколи не прийдуть в наш дім. Необхідно вірити в себе, необхідно і для цього докладати зусиль. І все в нас буде. І ніколи на когось іншого не надіятись, а все в наших руках.
Дуже дякую вам. З святом!
Ні за що, приходьте, вас теж.